А ви знаєте, що стаття сто одинадцята говорить про те, що якщо в час війни і в тяжкий економічний, економічний час для країни випливає якась така схема, це безпосередньо сто одинадцята стаття, це державна зрада. Тобто тут є якісь от державні зрадники, які, взаємодіючи з порушниками, от тих, що я викриваю, відмовляються доцільно зареєструвати і належно відреагувати на дану схему. Тому треба негайно, щоб сюди направили слідчу групу з С Б У, зайнялися оформленням.
Стоп, ми не приймаємо скарги на Офіс Генерального прокурора. Це по-перше. Це займається суд.
Угу. То ви, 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 а можете представитися, хто ви ще раз є?
І не керуємо Офіс Генерального. Анастасія, телефон довіри С Б У.
Тобто С Б У на факти злочину державної зради не реагує, якщо в Офісі през-, Офісі Генерального прокурора є факт державних зрадників. Тобто